Привіт, любі мої українчики. Їду я з гір, катався на сноуборді. Тут трапилося ДТП, і нас всіх перенаправляють на якийсь об'їзд. Тут прикольно поліція запалює фаєри на дорозі. Зараз я покажу. Спробую показати, як воно виглядає. Ось. Там от фаєри горять. Вони такі фаєри кидають на дорогу, коли десь якесь сповільнення відбувається. І ти їдеш, і в тебе просто на дорозі фаєр горить, і це просто неможливо не помітити. І це дуже допомагає знизити швидкість і убезпечити ситуацію.
In a quarter mile, merge onto I-80 West.
Ось. Сильно відрізняється підхід до безпеки в Сполучених Штатах і в інших країнах. Ну що, давайте поговоримо про війну. Мені тут війна в Україні відбувається, і в мене думка теж не покидає голову про те, як так могло статися і що з цим робити. І яке моє ставлення до того, що відбувається в Україні, чи треба просто перестати там стріляти, здатися, чи що з цим всім робити. На мій отако хлопський розум, на мою думку, це, що відбувається в Україні, це природня річ. Люди, вони воюють між собою.
There's a lane closure ahead.
І завжди є сильніші, слабші. Неможливо побудувати якесь суспільство, де би всі були в однакових умовах, рівномірно між ними розподілити там якісь матеріальні блага, зробити життя для всіх безпечне. Тому що людська природа така, що це просто неможливо. Можливо таке зробити. І
400 feet, turn left onto the I-80 East ramp.
люди в Україні продовжують залишатися, вони продовжують там жити, більше того, жінки просто народжують дітей.
Turn left onto the I-80 East ramp.
І це показує, наскільки люди приречені, наскільки люди неадекватні, наскільки в них всіх біда з головою. Тому що народжувати дітей в країні, де йде війна, якою би ти там метою не керувалася, що би ти там собі не думала про це все, ну, що ти для цієї дитини готуєш?
800 feet, merge onto I-80
Яке майбутнє? Чого ти її можеш навчити? Чого може навчити її цей соціум, в якого йде війна, в якого ця війна почалася хто зна коли, в 2014 році.
Continue on I-80 East for 1 mile.
І країна виявилася не готова до цієї війни. Більше того, ніхто й не готувався до цієї війни, не готували озброєння, не готували економіку для того, щоб поставити її на військові рейки, не запровадили законодавство, яке би дозволяло приватним виробникам виробляти зброю. Наприклад, ситуація в Україні дуже дивна. Україна – це країна з гарним рівнем освіти, і люди мали би бути там якимись свідомими, розуміти, що від чого залежить. Але виходить, що нічого такого не відбувається. В країні йде війна, а жінки продовжують народжувати дітей. Добре, коли вони народжують там тільки ту третю дитину, щоб можна було того чоловіка, який ціною ще одного життя хоче покинути цю територію України, покинути країну. <clears throat> Тобто, наскільки це взагалі химерно? Жінки народжують дітей в країні, де йде війна. Добре, якщо вони народжують для того, щоб звалити з цієї країни, забрати двох попередніх дітей і покинути Україну всім разом дружно. Всією сім'єю поїхати будувати своє життя на новому місці, в новій країні, посеред нового іншого абсолютно народу. Але здебільшого це так не відбувається. Здебільшого люди залишаються в Україні, просто дають можливість чоловікам уникнути того призиву в армію, там вільно пересуватися вулицями ціною ще одної дитини. І <laughs> ціною цих дітей, цих жінок, дітей, які залишаються в Україні, продовжують там залишатися, Вони намагаються виторгувати якісь кращі умови для України в постачанні зброї, продовжити її існування, продовжити, чи, можливо, дотиснути взагалі, щоб Україну взяли в НАТО, щоб ця проблема з війною з Росією була не тільки українською проблемою, а ще й проблемою всіх країн НАТО. Може, ще хочуть дотиснути, щоб Україну взяли там в Євросоюз. Тим, що вони країну закрили і не дають іншим людям побудувати своє життя на новому місці. Щось таке. Війна не така страшна, як, наприклад, Перша світова чи Друга світова війна. Світових воєн, схоже, вже не буде. І людство рухнулося вже набагато далі у своєму розвитку. Тобто, як ми бачимо, цивілізовані країни, такі як Сполучені Штати, вони не хочуть займатися вирішенням проблем по всій планеті. Якщо вони і займаються якимось війнами і вирішенням проблем, то тільки які прямо чи опосередковано стосуються Сполучених Штатів. І виходить, що, ну, з точки зору цивілізованих країн, як виглядає те, що відбувається в Україні? Люди, котрі роблять якісь бізнеси, котрі живуть якесь життя, котрі взагалі приймають якісь рішення в житті, не розуміють, що рішення бувають правильні, бувають неправильні, але абсолютно правильних рішень точно немає. І як би там не здавалося українцям, що в них єдиний вибір тільки воювати, що треба воювати із тією Росією, тому що так можна весь світ врятувати. Насправді інші народи, інші країни на це дивляться абсолютно інакше. Ну, тобто, як врятувати українських людей? Як зробити так, щоб не гинули діти в Україні? Ці от напади, ракетні напади, чи не ракетні, ракетні бомбардування. Якою би ця війна страшна не здавалася, нічого подібного в Україні не відбувається. Ну, війна є там в Україні, але ж світ змінився, планета змінилася. Всім зараз відомо, що існують інші країни. Всім відомо, тим, хто хоче хоч трошки знати щось, окрім телемарафону, людям відомо, що інші країни приймають, що інші країни дають допомогу.
Якщо в тебе зовсім нема нічого, можна знайти країну, де ти будеш на повному забезпеченні. Якщо тобі треба просто робота, то є країни, де просто дадуть тобі роботу. А ти далі сам розпетляєш. І при цьому всьому, що Україна там хоче в Євросоюз, чи там українці. Українці ж хочуть потрапити, чи щоб Україна вступила в Євросоюз. Але кожен українець, щось він не дуже хоче вступити в Євросоюз самостійно. В них зараз є можливість це зробити. Переселитись в той Євросоюз і жити прямо там, де вже все готове, де не треба там чекати роки, щось там будувати, не знаю скільки часу. Все одно вони продовжують залишатись в Україні. І світ оце все бачить. Світ не розуміє, чому араби, африканці, там, сирійці, всякі різні люди із різних куточків планети в Європу пробираються. Якась частина там з них сідає просто на допомогу. Якась частина отримує освіту, якусь роботу і все таке. А українці, вони продовжують залишатися в Україні і не хочуть покидати її. І, наприклад, мені, будучи тут в Сполучених Штатах, ну, мені не зрозуміло, як люди можуть продовжувати жити в Україні. Що там є такого, чого немає в інших куточках світу? Що в Україні погода якась найкраща, чи природа якась найкраща? Немає чим її замінити. Так кожен українець, там, кожна жінка там, тільки мріють про те, щоб поїхати в якийсь Єгипет на all-inclusive. Там теплі моря їм подобаються більше, ніж мокра і там, сувора якась неприємна зима в Україні. Зима, осінь, весна. В інших країнах є ті всі дороги, є вся інфраструктура, але люди продовжують залишатися чомусь в Україні. Тобто для середньостатистичного там американця незрозуміло. Вас там бомблять, чого ви там сидите? Що це? Друга світова, чи що вся планета воює? Чи це Друга світова, коли із транспорту там якоїсь пасажирської авіації близько немає? Дороги тільки якісь будувати почали, автомобілі їздять на якісь короткі дистанції, не дуже, не всім доступні. Ну, Зараз ситуація ж абсолютно інша. Зараз в людей є автомобілі, кожен може їхати якимсь своїм автомобілем десь кудись. Є всякі там букінги, є всякі готелі, де можна заночувати дорогою. І, ну, є купа можливостей на те, щоб, покинувши Україну, дістатися до якогось куточка планети, який там вам плюс-мінус підходить, і почати там життя. Так ні, українці цього не роблять. Українці чомусь вирішили, що їм треба, що їм Євросоюз, звичайно, треба, але Євросоюзу вони, схоже, повинні бути потрібні більше. І той Євросоюз сам до них має прийти і зробити, щоб в них там було добре, чи що, не знаю. А в них же зараз там війна. Євросоюз до себе людей приймає. Але люди, кожен якось міркує не як соціум. От якраз парадокс полягає в тому, що люди, вони ж не вважають себе соціумом. З одного боку, українці дуже переживають за те, що надбання Тараса Григоровича Лесі Українки може там зникнути, бо русня прийде і книжки попалить. І всіх заставить розмовляти російською мовою. А з іншого боку, цей народ, він не показує якихось ознак об'єднаного соціуму. Тому що закрили кордони, і чоловіки тихенько сидять вдома і кажуть, закрили кордони, не випускають, от гади, там концтабір, тиранія, Північна Корея і все таке. А жінки теж щось там собі на умі, годують тих чоловіків, які не виходять із квартир, ходять там, купують продукти, не знаю, може ще й на роботу ходять, бо чоловіки також роботи повтрачали. І тримають їх як якихось домашніх улюбленців. Там кота годують, і чоловіка вдома годує. І це для них якось норм. І одночасно хочуть зберегти спадщину, культурну спадщину, але при цьому всьому якихось ознак національності, як, ну, ознак, щоб діяти так, як згуртована нація, щоб всі разом могли би сказати, що ми от проти того всього, яке кордони закрили. Якщо прийде там якийсь натовп 10 тисяч в напрямку будь-якого кордону, ну ніякий кордон, ніякий пункт пропуску не витримає.
Ніхто там по них стріляти не буде. Там навіть через пункт пропуску не треба йти. Зараз вже всім відомо, що виходиш там якусь Румунію, Польщу, ну Польщу може ні, Польщу прикордонну зону треба здолати. Та навіть ту саму Білорусь, там якусь Молдову, Угорщину, Словаччину. В купу країн можна вийти, в Румунію. Просто приходиш до кордону в будь-якому місці і переходити там собі кордон. Ну, будуть там якісь блокпости у вас по дорозі. Так що обійти ті блокпости, коли йде колона людей, там якась тисяча чи 2000 людей? Що там, <laughs> який блокпост буде робити? Хто там вас буде зупиняти? Так не назбирується такої критичної маси. Тобто, якось на мою голову це ну ніяк не налазить. Ну, зрозуміло, я був обізнаний в тому, що в Україні далі життя продовжувати не можна. Що це просто марнування свого життя. Ти там не можеш заробити гроші або не можеш нормально їх потратити, ті гроші, тому що немає інфраструктури. Тобто доїхати до якогось Буковеля зі Львова тут коштувало дідько знає яких зусиль. Там по тій дорозі. Ще якісь штрафи постійно прилітали, бо одна смуга туди, одна назад, обігнати нікого не можна, там якомусь РМ чи понавішували тих якихось камер, з-під камер. І воно там тобі штрафи присилає відразу в Монобанк. Тобто це країна просто якогось абсурдного абсурду. І для мене там продовжувати життя, ну, не було ніякого сенсу. А інші люди продовжують там життя. Люди живуть там по якихось маленьких населених пунктах, де нема нічого в тих населених пунктах, де не то, що роботи толком немає. Але вони продовжують там жити. Вони розуміють, що дітям треба англійська мова, що треба вчити, треба якось вкладатися, витрачатися. Але самі нікуди не збираються там з'їжджати. Тобто, якщо б вони взяли тих дітей і поїхали разом з ними жити в якусь Німеччину, вивчили б якусь німецьку мову, діти б ще якусь ще одну іноземну в школі вивчили, ще англійську би вивчили. Або, ну, в будь-яку країну би поїхали, діти би заговорили іншою мовою. Ну, добре, ви там не збираєтесь іншою мовою розмовляти, але ж ви чогось хочете, щоб ваші діти там щось знали. Але самим щось для цього зробити, самим для цього щось зробити, ну ні. Тому що у вас там є де жити, є якась робота зранку до смерканку за 3 копійки грошей і без можливості заробити на якесь житло. А за кордоном житло дорого, і заробити за кордоном на житло, ну, треба там якихось 20 років. Чи. А в Україні скільки треба років на те, щоб на житло заробити? А скільки в Україні зараз того житла зруйновано?
Тобто для мене, коли я дивлюся на це все, ну, переживати за майбутнє України я не бачу сенсу, тому що цим людям їм допомогти не можна. Вони не будуть нічого робити із того, щоб дало результат. Вони хочуть, щоб якщо щось і відбулося, то суто на їхніх умовах. Щоб суто там, де вони є, там, де вони знаходяться. Щоб нікуди не переїжджати. Тут по Сполучених Штатах народ переїжджає з одного штату в інший, бо роботу знайшли. Продають, що можна продати, там меблі, до прикладу, що не можна продати, виставляють просто, щоб їх забрали на шару, тому що їх викидати тут не можна, за утилізацію треба платити. І беруть і з'їжджають, продають будинок, беруть якийсь там інший будинок десь в іншому куточку Сполучених Штатів. А в Україні, щоб хтось переїхав з якогось райцентру, де там жіночка зробила ремонт силами чоловіка в себе в квартирі і оформила субсидію, та ніколи в житті. Але дітей народить. Дітей понароджують по Києвах, по Одесах. І потім гинуть діти від ракетних ударів. Ну добре, ну що добре, не добре. Я не знаю, як можна виправдовувати свою поведінку. Ну, ти знаєш, що там Путін злетів з катушок, що він вирішив завоювати цю Україну з якихось тільки йому відомих причин. Ну, або, може, й мені також відомих причин, я про них розказував там в минулому році, десь в цю пору. Може десь в кінці літа. І ну добре, він скажений пес, той Путін. Ну, а ти хто? А ви хто? Ви народили тих дітей в Україні. І ви продовжуєте сидіти по Києвах, бо вас по Києвах, по Одесах, по якихось маленьких містечках, по прикордонних містах, по тих Харковах, де там бомблять. І ну, дітей же ж ваших випустять. І чоловіків, чоловіки теж можуть знайти шлях за те, щоб вийти з України. Ну, якщо він не може вийти з України сам, ну то який сенс в такому чоловікові? Ну, яку цінність він представляє для наступного покоління, для цих дітей? Чого він тих дітей навчить? Терпіти? Ховатися? Ну, який він взірець? Ну, а діти? Діти, вони навіть ті, котрі виживуть після цього всього. Ну, яке в них буде майбутнє? На якому прикладі вони навчаться? На прикладі, як там вигадувати якісь схеми для того, щоб в армію не забрали? Чи Чи ховатися і кричати, що там якесь ТЦК когось ловить. Та ті ТЦК, вони там, їм чинити опору нема сенсу, коли вони таким гуртом налетіли. Їм можна чинити опір просто не йдучи на ВЛК, не підписуючи той ВЛК, і ніхто вас ніяку армію не забере. Тобто варіантів маса змінити своє життя. Але шансів його змінити немає. Там, з моєї точки зору, от в даний момент часу, війна – це те, на що, ну, те, що Україні реально потрібне. Тому що українці цілком окей із цією війною. Вони там продовжують жити, вони продовжують народжувати дітей. Ну, кого ви зможете переконати в тому, що війна – це зле? Ви там живете. І ви там живете не як культурна нація, яка творить нову якусь там культуру, підтримує стару, ходите там, читаєте то якогось Шевченка чи Леся Подерв'янського, чи братів цих, як їх там, один із них помер вже. Що видавництво у них там, якась баба Галамага чи якесь інше було. Тобто, я коли це розказую, воно виглядає в мене таким абсурдом в моїй голові, що я навіть якось фокусуватися не можу, я навіть якусь думку не можу тримати, щоб якось послідовно висвітлювати. Я от щоразу пробую про це розказати, і виходить якийсь борщ. Попробуй розбери, як його... Треба кожний інгредієнт пробувати окремо, а потім всі разом. Ну, і хотілося б допомогти. Хотілося б, щоб в Україні було майбутнє. Але наразі не вбачається, що майбутнє в неї може бути. Тому що навіть війна, вона, ну, не консолідувала людей в купку. Спочатку так, вони там консолідувалися. Але та фігня тривала короткий період часу, і цю консолідацію дуже легко там знесли ті, котрі вже мали владу в своїх руках. І чому Трамп має переживати, давати якусь зброю, переживати за ту Україну? Трамп оцю всю фігню бачить. Пояснювати українцям, що ну, Ну, який у вас сенс? Хочете жити без війни? Так валіть. Є купа, велика планета, величезна планета. Завжди є куточок тихенький, де немає війни. Та навіть в Другу світову було купу, навіть в тій самій Європі були країни, де війни не було. Тому головне питання в тому, що ти хочеш, що українці хочуть? Вони хочуть добре жити і нічого для цього не зробити. Навіть в той момент, коли бомблять їхні міста, вони продовжують там жити, бо сподіваються, що розвалить хату комусь іншому, а не йому. Оце от ознака здорової нації. Сподіватися на те, що твої діти тут виживуть. Ну, я б таку лотерею не грав. Ну, я, власне, і не граю. Я знав, що мені робити. Я був до цього готовий, але переконати в цьому я не можу нікого. Я, власне, започаткував оцей канал, тому що хоч таким чином, оцей проект, таким чином я хоч можу когось вмотивувати і дати йому якісь механізми для того, щоб вони могли покинути Україну і почати своє життя з нуля. Але люди, які не можуть цього зробити самостійно, ну їм немає шансів почати нове життя де-інде. Вони все одно скотяться до того самого. Ті люди, які можуть вийти з України, користуючись тою інформацією мого проекту і там інших подібних проєктів, ну, в тих є дуже великі шанси. І тому їх так європейці приймають кругом. І їхнє життя буде тільки краще і краще. Ну, а врешті, ті, котрі залишаються, ну, як до них можна ставитися? Ну, їм співчувати, звичайно, можна. Але це ж люди, це ж не тварини. Тварини, вони безпорадні. Але ж люди, вони не повинні бути безпорадними. Вони повинні діяти, спочатку врятувати себе, потім врятувати свого сусіда, а потім вже розбиратися із гасінням пожежі. Не можна всім гуртом гасити пожежу зсередини. Треба покинути згарище. Треба покинути ту будівлю, охоплену вогнем. Україна якраз зараз така. І з неї треба було би звалити, а потім, будучи десь в якійсь Польщі, Чехії, Словаччині, Німеччині, збиратися гуртом і думати, ділити обов'язки, як там далі поступати із нею. Як її відстоювати, як її відвоювати, чи відвоювати її, чи лишити як є.
Ну, головне, щоб було кому це робити. Ну, от такі от думки в голові. Зберегти людей можна в ту Україну повернутися. Вийти всім разом можна в таборах на території західних країн підготувати, там, злагодити військо і відправити на відвоювання України. Але якщо суспільству потрібна Україна, якщо українському народу потрібна Україна, то український народ має усвідомлювати, що це ж фігня, вона ж не безкоштовна. За неї треба заплатити. І заплатити треба з власної кишені. Якщо у вас нема чим скинутися грішми на те, щоб фінансувати армію, і якщо вам по барабану нема до того діла, ви вважаєте, що це вже взагалі не ваша справа, що це має там Зеленський чи хто там про це дбати. Ну, якась рація в цьому є, але <laughs> Зеленського, бачите, інші були пріоритети. І зараз в пріоритетах нього теж не Україна, не українці. Бо Україна – це не що інше, як українці. Така от бесіда самого з собою. Думайте, коментуйте і щось робіть.